Це лісосмуга неподалік села Садове Корюківського району. Ось на цьому місці ввечері 14 травня знайшли згорівшу Мазду. Хтось побачив, як горить автомобіль, та викликав рятувальників. Поблизу згарища зустрічаємо жителя Садового. Валентин Далта говорить, звідси до села близько 2 кілометрів. Про те, що тут сталося, дізнався випадково, коли їхав цією стежкою з риболовлі.
Хлопців я зустрів тут, каже, що ти не бачиш, де машина тут горіла? Каже, яка машина? Що людей розстріляли? А яких людей?
Згорівша машина належала подружжю Черевань з Києва, 30-річному Миколі та 28-річній Вікторії. Оголошення про їхнє зникнення з'явилося в соцмережі в понеділок вранці. Його розповсюдила кума Марія Закалюжна.
Виставила де тільки можна взагалі, щоб знайти якусь інформацію. Люди почали телефонувати і говорити взагалі, хто що знає повністю, писати.
Марія каже, подружжя востаннє виходило на зв'язок у неділю о 14:33. Рідні знали, що вони їдуть до Мени. За словами Марії, Микола займався купівлею та продажем машин.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися.
Яку суму грошей чоловік мав при собі, рідні не знають. Марія говорить, подружжя взяло із собою 4-річного сина Богдана, бо у них були й інші плани на той день.
У Віки тут в Чернігівській області взагалі мати живе. Вони думали на зворотньому шляху заїхати просто. От. І тому, я думаю, вони всі разом як вирішили проїхатися от, і назад. І до того ж, якщо забирати машину, звісно, Віка б сіла за руль.
Тіла Миколи, Вікторії та Богдана поліцейські знайшли на відстані 500 метрів від згорівшого авто. Вони лежали в ямі, яку прикидали землею та гілками. До цього місця веде стежка із прим'ятою травою. Перед нею розсип розбитого скла. Сьогодні поліція заявила, підозрюваних знайшли. На цих кадрах ви бачите їхнє затримання.
Поліцейські за силовою підтримкою спецпідрозділу «Корд» затримали трьох мешканців Корюківщини – двох чоловіків та одну жінку. У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
Затриманим інкримінують умисне вбивство. Їм загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі. Олександра Денисенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.